Всім привіт! Е, З вами Джампер, і сьогодні я вам буду показувати фокус. І так, е, цей фокус дуже простий. Ми повинні дати нашому глядачу, ну, так як його в мене нема, е, розкласти, ми маємо так дати. Сказати, оп, і розклади на чотири колоди. Він розкладає. Розкладає. І так, ми розложили. Тепер перевертаємо перші карти. О, туз. О, ще один туз. Нічого собі. І так, у нас вийшло чотири туза. І так тепер. Я ж не прикасався до карт. Як це так могло вийти? Об'ясняємо. Зарані потрібно приготувати карти, як і в багатьох фокусах. Ось беремо чотири туза. Всі карти складаємо і кладемо тузи під низ. І в розкладанні виходить, що чотири туза всі кладуть зверху. Ну, так, з вами був Джампер. Е, Коментуйте, лайкайте відео, підписуйтесь на канал і всім.